В даному відео хотілося б звернути вашу увагу в частині універсальності вузлового турнікету «Шлях» і показати деякий нюанс. Коли ми протягаємо вільний кінець ременю через проріз пряжки, робимо фактично перший тур, ми бачимо, що у нас залишається вільний кінець ременю. За допомогою фактично нього ми можемо робити ефективне залипучування на окружностях тазу до ста сорока сантиметрів. Також е- ми бачимо, що у нас є ефективна площа залипучування, вона достатньо велика, е- і вона буде залишатися в такою і не буде заходити на сідниці пораненого на тазах окружністю до шістдесяти восьми сантиметрів і більше. Тому даний виріб, він може бути застосований в діапазоні від шістдесяти восьми до ста сорока сантиметрів. Також звертаємо вашу увагу, що ми вирішували проблематику розміщення якраз липучки і частини залипучення ременю при створенні першого туру і розміщення її не під сідницями пораненого. Тому що ми отримали зворотній зв'язок, що в деяких виробах, по-перше, об'єм самої липучки він менший і створюється ризик втрати зусилля при створенні першого туру. І, по-друге, на окружностях тазів менше дев'яноста п'яти сантиметрів частина липучки при створенні першого туру вона потрапляє під сідниці пораненого, і ми вже починаємо нести ризики, зв'язані з евакуацією пораненого в тактичних умовах. І якщо ці евакуаційні дії відносно екстремальні, то деякі частини, фактично ручки або ще щось, які потрапляють під сідницю пораненого, можуть чіплятись і ваша система втратить взагалі тиск. В нашому виробі це тому і реалізований такий об'єм якраз липучки, який не дозволить при будь-яких евакуаційних діях створити ризики, зв'язані з розлипучуванням. Дякую вам за увагу.